12 липня 2023 року за підсумками Вільнюського саміту НАТО президент України Володимир Зеленський зазначив, що ми не віддамо наших територій. Це був коментар до інформації, що США і Німеччина нібито навмисно ухиляються від надання Україні чітких часових меж вступу в Північно-Атлантичний альянс на випадок, якщо це питання стане об'єктом переговорів з Росією.
Ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території, навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій і ніколи не будемо міняти на заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде.
Говоримо про найголовніше. Отже, Україна не може піти на обмін територіями з Росією навіть шляхом проведення референдуму, оскільки передача або обмін українськими територіями заборонений, власне, як на законодавчому, так і на конституційному рівні. Про це заявив спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук, пише Укрінформ. За словами спікера парламенту, це чітка позиція України.